Я хотів би сьогодні, як такий, знаєте, молитовний час, коли ми подяку приносимо для Господа, але разом з тим ми розуміємо, що людина здатна слабнути. Людина здатна, якби, і сильнішати, і сильнішати. І я деколи дивлюся, буває так, снідаю вранці, там вікно напротив, є магазин АТБ, можна багато деяких побачити. Знаєте, мені повезло, що я на першому поверсі, я можу бачити, як люди ходять, куди вони йдуть, чим вони займаються. Я вже знаю цих постійних, бачу, що свіжі люди появилися. Деколи так, знаєте, цікаво наблюдати за людьми, і особливо дивлюся за тими людьми, які приїжджають в спортзал. Приїжджають в спортзал. І я дивився за одним, знаєте, приїхав на дорогій машині, побув в спортзалі, прийшов, багажника відкрив, достав термоса, якусь порошка взяв, розколотив, випив, друга банка така здорова, другого розколотив, випив. Думаю, для чого ти це, чоловік, робиш? Ну, щоб вигляд мати, так? Він заряджається, він, ну, знаєте, там нарощує масу, мишці нарощує. От є різні цілі, для чого люди роблять. Деякі ходять тому, що вони хочуть бути якби сильними, форму тримати. І якби вони лежали б на дивані, скажіть, от прийшов ранок, не хочу йти нікуди, на дивані лежить собі і все, може дозволити собі. Ну, він не досягнув би тих результатів, які він має тепер, зараз. Але я не про тих людей. Знаєте, цікаво дивитися за людьми. Але є інша справа. Ми говоримо про віруючих людей, про церкву. Ми говоримо про боротьбу, яка є в нас, віруючих людей. Ми живемо на землі, де так багато зла, неправди, різного лжевчення. Ми розуміємо, що диявол, він ходить як лев рикаючий, він нападає, він має духів в собі, знаєте, яких посилає для того, щоб людину праведну збити з толку. Нащо йому нечестивці? Вони і так його. Він займається справою якраз такою, щоб праведника збити, щоб праведника десь звести з дороги. І завжди якраз ось таким людям, віруючим людям, потрібно прикладати зусилля. Бог вибрав людину і дав людині для того, щоб ми щось робили, щоб використати нас. І він побуджує деякі слова. Я хотів би звернути вашу увагу на текст Слова Божого Післання Юди, а скільки розділів Післання Юди?
Один розділ. Один розділ. І це питання ми задаємо для тих, хто готується до хрещення. Один розділ післання Юди, і він сказав такі слова, 20-й вірш. А ви, улюблені, будуйте себе найсвятішою вашою вірою і в Дусі Святім моліться. 21-й. Бережіть себе самих у Божій любові, очікуючи милості Господа нашого Ісуса Христа для життя вічного. Коли сьогодні ми зустрілися з нашою сестрою, якій вже в віці вона, але її життя пройшло в великій боротьбі за своє життя на землі, тому що ліки вона не могла приймати, але так багато цинку було в її тілі. І, в принципі, в неї постійно вона приходила, пастир, помолися. Завжди пастир, помолися, знаєте, і Бог її виручав. Скільки раз являв милість для неї. Знаєте, то температура підіймається, то ще що-небудь. І все. І вона проходила цей шлях, знаєте, проходила весь час, сестра Галина наша. Ми обзиваємо Кагарлицької. Сьогодні також ми приїхали до неї додому, помоліться за мене. Ви знаєте, мені так, знаєте, вдалося, як наставити людину або як говорити, знаєте, з людиною. Коли ми йдемо по цій дорозі, і вже, знаєте, десь років 15-20 цієї боротьби, <clears throat> це як ти піднімаєшся вгору. Це ти постійно йдеш до вершини якої-то, ти йдеш до закінчення свого життя. Твоя молодість все далі і далі залишається десь позаді в тебе, а ти підходиш до такої зрілості якоїсь, знаєте. І ти з кожним разом, з кожним роком стає все тяжче, трудніше підніматися на цю вершину. Вершину свого життя, коли воно має закінчитися, коли ця подорож закінчиться. І це такі непрості роки для людини. Такі непрості роки. І ось для всіх, для молодших, для старших, для нас сьогодні, для мене особисто. Знаєте, це слово, воно для мене послужило таким, якби, знаєте, поштовхом. Якби хтось штовхнув тебе в спину, ти десь став, ти десь вагаєшся, а тебе раз і хтось підштовхнув. Так як деколи розповідають, як десь когось підштовхнули на покаяння. І людина пішла і покаялася, і щаслива до сих пір. Так само і в вірі, коли ти десь застряв, коли ти не можеш рухатися далі, але Біблія говорить, за тебе це ніхто не зробить. Ти маєш це зробити, ти маєш зробити цей крок. І Біблія говорить, Юда написав, ви улюблені, будуйте себе. Будуйте себе, не когось. Займися собою.
Будуй себе. Це дієслово, це ти приймаєш дію, ти маєш рухатися, ти не маєш стояти. І ми розуміємо, що ми говоримо про будівництво духовне, про те, що ми маємо, знаєте, маючи дарування, маючи все необхідне від Господа, дароване для нас, ми маємо це взяти і використовувати. Ми маємо це взяти і його набувати, щоб воно було більше. І тут будуйте самих себе на святішій вашій вірі. І в третьому вірші цього ж самого післання Юда говорив про те, знаєте, про те, що якраз те, що прийняли, щоб ми могли б те писання, яке передане було, те, яке було проголошене самим Господом Ісусом Христом, щоб ми його в своєму серці тримали і ми могли б збудовувати саме себе. <clears throat> Не руйнувати невірством, але збудовувати вірою, молячись Духом Святим. Дух Святий, який сьогодні даний для церкви, він якраз дає можливість і побуджує людину в тих обставинах, в яких вона знаходиться, приймати правильне рішення. Я по-різному сьогодні ми зустрічаємо, як люди використовують або живуть у вірі, як вони рухаються у вірі. І один Господь розбереться в цих справах. Один Господь розбереться в цих справах. Людині це не під силу. Але тут стоїть питання особисто тебе і мене. Як я збудовуюся? Що мені потрібно для того, щоб збудовуватися? Не для того, щоб просто бути, але зростати. Хто має будинок свій, або квартиру ви маєте, ви розумієте, що живучи в квартирі, або особливо маючи будинок, якщо ти не постійно не будеш вкладати в нього або працювати біля нього, підтримувати його, він що буде робити? Руйнуватися, правда? Воно приходить все і стає непридатним для використання. Але коли ми маємо цей будинок, ми пильнуємо, ми там десь підкрасили, там десь добудували, там десь ремонт зробили, і він в належному стані знаходиться. Так само і ми, як віруючі люди, ми потребуємо постійного руху. І це працює Дух Святий над нами, тільки ми не маємо сказати, ну, я не можу, я все, я безсильний. Ні. Сьогодні говорить Господь до мене, щоб я міг будувати себе, працювати над собою, дивитися за собою, щоб хтось, так написано, щоб хтось не забрав твого вінця. Правда?
Ви знаєте, ти біг добре, хто зупинив тебе? Є такі місця Писання, які говорять про людей, які були напрямок мали добрий, які мали задатки, початок добрий мали, але закінчення в них було недобре. Як важливо мати гарний початок і гарний кінець. Як це важливо. Але це є боротьба. І так само, друге говорить, щоб ми себе самих берегли у Божій любові. Ми знаємо, що Бог є любов. Бог явив нам свою любов через свого Сина. Бог вилив в наші серця свою любов Духом Святим. І сьогодні те, що ми отримали до себе, те, що ми пережили, як важливо перебувати в цьому, як важливо берегти цю Божу любов, як важливо, знаєте, мати її в собі і не тільки мати, але перебувати в ньому. Знаєте, це те, що тим, те, чим, або іншими словами, те, чим ти живеш, це те, чим ти наповнений. Це те, що може бути не тільки в тобі, але ще ти можеш і віддавати іншим. Бережіть себе самих у Божій любові. Стережіть. Є той, хто може вкрасти, є той, хто хоче забрати, є той, хто хоче, щоб менше було. Є. Є. Але Біблія говорить, від нас залежить, щоб ми берегли б себе у Божій любові. Коли ми перебуваємо в Божій любові, характер Христів, він проявляється через нас. Коли ми в Божій любові себе зберігаємо, знаєте, то Божа любов, вона виливається з наших сердець. Вона не просто, знаєте, коли ми зберігаємо себе в Божій любові, це не просто, знаєте, якийсь сейф, який закритий під цими замками. Ні. Коли людина перебуває в Божій любові, то якраз люди бачать Христа в нашому житті. І ця віра, вона діюча любов'ю якраз з'являється. Віра, яку ми збудовуємо себе, вона якраз проявляється через божественну любов, яку Бог виливає в наші серця. Бо віра без діл мертва. І ось якраз збудовуючи себе на святійшій вірі, ця віра стає дієвою. А ця віра, вона не руйнує. Ця віра, вона якраз не причиняє зла, неправди і багато деяких речей, які руйнують цей світ. Навпаки, ця віра, яка ми збудовуємося на святішій вірі, на Божому Слові, вона скріплена божественною любов'ю. І ці справи, вони очевидні, вони прославляють Господа в нашому житті. Я хотів би сьогодні якраз закликати себе і вас, для того, щоб в такі часи, які ми живемо, ми могли б себе збудовувати на святішій вірі. Тобто ми не були б байдужі, ми могли б рухатися. А так само ми могли б перебувати у Божій любові. Сьогодні потрібно нам Так багато любити. Так багато любити. Так потрібно. Знаєте, кром так багато зла, всього неправди. І <clears throat> мій внук, в його зараз такий період, коли він хоче звернути увагу мою на себе. Він хоче, щоб я міг, якби, я не знаю, що він хоче, але мені кажеться так. І він приходить до мене і ззаді, і так бере мене за волосся, і так тягне, щоб я почав проситися. Мені боляче, я почну зараз плакати, я буду зараз плакати, я плачу, я починаю плакати так, знаєте, як будто би вдаю, що я плачу. Знаєте, що вони роблять? Вони починають тоді мене любити. Вони мене обнімають, вони мене цілують, вони мене жаліють. Я кажу, навіщо ви це робите зараз, то не причиняйте мені ось того, щоб я плакав. Ви знаєте, що деякі речі, коли в нашому серці є божественна любов, вона не наіграна, вона не синтетична. Це те, що ти сам пережив. Це те, що ти зможеш іншому ще подарувати. І тому я хотів би помолитися за дві речі, щоб ми могли б збудовувати себе у вірі, яка буде діючою, і ми могли б зберегти, як церква Господа Ісуса Христа, Божу любов, через яку в цьому світі буде явлена слава Божа. Про ці речі дві я хотів би сьогодні молитися, щоб це було в віруючих людей, щоб ми могли б якраз про це дбати, тому що це спонукання нас особисто. За нас це ніхто не зробить. Ми маємо бути вірними і проявити віру, і в вірі нашій справи. Ми маємо любити, і за нас ніхто це не буде робити, а ми маємо проявити любов, і то любов Христову, жертвену любов. Хай Бог благословить.